Запаркували машину, обвішались сумками і їдемо до нових, до нових приключень. Чекаємо Uber. Ти довольна, що ми їдемо?
Ну ми ж. Так, звісно, довольна.
Ти вже скільки раз була в круїзі?
Я не була ще, їду перший <laughs> раз. А тут щось буде е, цей.
Типа я був. Термінал C.
Термінал.
Same. Термінал C.
Є там магні... магніфіка.
Inside, yes. Inside, окей. Паспорт. Ще в сумці вода, куча там всяких вещей, ми вирішили їх не витягувати, і пройшло. От вони, ці щасливі люди, які їдуть на круїз. Дивіться на них. Е, покажи cabin number. Тебе фоткають, щоб не забути. Сніми кепочку. Номер каюти одинадцять тисяч двісті двадцять три. Для ледачих ступенечки. Сюди. Ланч. Ланч е, з одинадцять тридцять до три тридцять P M. Ми вже підходимо до круїзного лайнера. В молодості хотів бути моряком. Тепер придеться восполняти ці всі діла круїзами. Yes, we have two.
Доброго дня.
О, вітаємо вас.
Доброго дня. А я по прізвищу побачила, що наше.
Де тільки не зустрінеш українців. Блистить натертий цей ліфт.
Застряла.
Ми на одинадцятому поверсі. Такий уютненький номерок. Це тобі не Колумбія. Там внизу грузять, грузять харчі саме. Зараз ми передінемося і підемо перевіримо, що тут дають.
Караоке, будеш співати?
Хоч в караоке. Так, перевіримо, що тут. Ага, тут душ, туалет. Все блистить, сходи такі.
дванадцять.
Лас-Вегасовські. Тут має бути десь буфет.
Воно там люди їдять.
Тут поки салатики зробимо собі. Так, тут хот-доги, суп. О, м'ясо, риба. Salmon.
Да?
Ложи, да. Угу. Хватит.
Ще?
Спасибо, ні.
Що ми обідаємо?
А ми не знаю, що. Почнемо нашу прогулянку по кораблю. Дивіться, який розмір труб. Дізеляки. Я не знаю, скільки там двигунів, але з цієї сторони я бачу п'ять труб. Можна пограти в футбол буде, в теніс, в волейбол, в баскетбол. Ми ще в Майамі поки що не відправляємося, але ще годинку і будемо відправлятися. Так, поверхом нижче стоять просто шезлонги для того, щоб позагорати. Дивіться, яка висотіща. Угу-гу. чотирнадцятий поверх. Закритий басейн. Джакузі. А це відкритий басейн.
Температура джакузі тридцять сім градусів Цельсія. Це ми переходимо на передню частину цього судна, і ми все йдемо по чотирнадцятому поверху, а отам шістнадцятий ще спереду треба подивитися. Казино. Для любителей не поспати ночі. Будуть отут сидіти і щолкати. В круїзі дуже заманчива ціна. Е, нереально дешева, учитывая цей сервіс. Як ви думаєте, скільки коштує круїз на одного? Напишіть в коментарях. Тут рояль, фонтани. Це сьомий поверх. Зараз всіх позвали. Типа drill називається. Mandatory drill. На випадок надзвичайної ситуації каюта відноситься до зони H. Чого ми тут маємо збиратися? Тому що якраз тут знаходяться шлюпки надувні і стаціонарні. На випадок всякої пожежі, затоплення і так далі. Понеділок день круїзів. Тут відправляється куча різних круїзних кораблів. Вон, а отам от вишивають кораблі берегової охрани. Carnival Sunrise відправляється. Вон щасливі люди нам магають, бачите, нам допомагають.
Де?
Отам, бачите? Всі нагороди цього корабля. Port of San Diego у дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше пересік Панамський канал. Нас відв'язують, і ми будемо відчалювати.
Я готова?
Ну.
Мамочки!
Страшно? Хочу тут постояти. Тут така висотіща, щоб пощекотало чуть-чуть нерви. Но Ані, видать, не дуже нравиться ця ідея. Невеличка екскурсія по Майамі. Справа знаходиться Майамі Біч. Якраз через цей перешийок. А отам далі даунтаун Майамі. І туди вправо і вліво це вихід до Атлантичного океану. Проходимо Japanese Garden справа, і тут парковки для самих дорогих яхт. Зараз ми якраз пройдемо біля даунтауна Майамі і на виход в Атлантичний океан. Завтра зранку ми будемо на першому острові. Всюди моніторять на воді поліцейські на лодках. Вечір ми вже повечеряли, тут така романтична обстановка. Зараз ми підемо, там буде пару концертів, театральних шоу.
But those who speak know nothing and find out to their cost. And those who curse they.
Є коври, всюди коври.
Вау, які тут зебри!
Ось такі.
О, воно.
Тут навіть стільці зебри. Так, люди ще не очухались, дуже мало людей щось.
Тому що їдять всі.
Хто вечеряє, хто. Тут ще один театр.
Understand. Uh, you take care of my trip home. I'll work on George and Lorraine. Well, Mom and Dad, I guess you guys aren't ready for this yet, but...
У нас вісім тридцять. Що у нас є? Караоке Суперстар, вісім часов. Фотогалерея. <laughs> Приглашають пофоткатися. Диви, яка тут водичка чистесенька. Завтра будемо дивитись на воду.
Яка краса! Як же ж тут страшно! Як тепло!
Ранок. сім годин ранку у нас швартують. А ось і перший острів. О, salmon. Вон, бачиш? Smoked salmon. Що будеш робити? Собі бутербродик. О, і ось твої ці багети. Це манго смузі. Спортзал прямо в носі. Так, ми взяли трошки на сніданок. Я вже питав, як ви думаєте, скільки коштує круїз на одного? В нашому випадку, скільки ми заплатили? І маленька підказочка. Круїз коштує на п'ять днів стільки, скільки одна людина в Америці може заробити на стройці, будучи просто підсобником. А ну пишіть, як ви думаєте, скільки коштує на п'ять днів, чотири ночі круїз? Виходимо. Виходимо на, на острів. Welcome to Ocean Cay.
Ага.
Подивимось на карту цього острова. Welcome Center, туалети, Smiling Fish. Треба тепер якось туди піти, знайти місце для ниряння. Ми з собою взяли маски, трубки. Просто казкові пейзажі з самого ранку. Сюди можна доплисти своєю лодкою. Всього вісімдесят міль десь, вісімдесят міль, сто кілометрів від Майамі. По прямій можна приплисти на цей острів своєю лодкою. Так що ми до цього колись теж, може, скоро дійдемо. Пісочок красивий. Ця вивіска для нормальних людей означає, що можна плавати, можна ниряти і можна лазити по камінцях. Угу. Типу бананчик такий, шишечка, непонятно, жолудь, похоже низ на жолудь, верх на бананчик, і він відкривається, і отака красотіща. Представляєш, диви, скільки їх ще має бути.
Ага.
Що це за дерево? Листки, я так поняв, опадають, потім виростає ця шишечка. Нікого нема, такий класний тихенький пляжик. Ми зараз там десь розмістимося і будемо ниряти. Колір просто, я не знаю, такий непередаваємий. Бірюзовий, темно-синій, світло-синій. Цей острів, він належить якраз M S C, цим круїзам. І тут тільки ці круїзні лайнери зупиняються.
Дивись, акули плавають. А ну? Красавці, катрани такі якісь.
Ой, там ще й рибка.
Зацініть колір води. Це не накручені кольора в редакторі. Реально такий колір води. Просто навіть очам не віриться, що він такий. Щоб люди не йшли назад на корабль, тут зробили буфет прямо на пляжі. Бургери красиві які, ай-яй-яй. О, салатики класні. Овочі, яєчко, капусточка.
Де оце їй? Я так багато не їм.
Це рибка. Картошечка. Я колись думав, що в круїзи їздять тільки одні мільйонери. А оказується, тут простий, звичайний американець може собі це дозволити не просто раз в житті, а як мінімум раз в рік. І ніяких, ну якби він не ощутить
Особливо.
витрат особо від, від цієї подорожі. Тому що все дуже-дуже доступно. Наші друзі деякі їздять по чотири рази за зиму. І, в принципі, я їх дуже-дуже розумію. То просто релакс, відпочинок, набираєшся сил, можна від'їдатися. Я думаю, після цих крузів можна приїхати на, на кілограм більший. Колір я не можу. Я не можу прям повірити своїм очам, що такий може бути колір. Олександр. Ukrainian. Дуже давно їли. Пора опять.
Просто тут зовсім інше меню.
Маяк вночі працює в якості еквалайзера. Ранок, пливемо до Великого острова. Закриємо штору, щоб ніхто не чув.
Що що?
Під одіяло заховайся, щоб ніхто не чув. Ранок другого дня. Там постійно під дверима щось появляється.
А ну.
Якісь нові, якісь нові писульки. І, в общем, сьогодні ми починаємо нову програму.
І що там?
Називається «Останній виживший в круїзі». Значить, саме головне – связь з своєю базою на суші. Два варіанти. Або ви берете з дому свій Starlink, чіпляєте його там на балконі, і у вас є связь. Або можна зробити отаку хитрость. Компанія M S C вже до цього була готова. Hotspot включаємо. Раз, раз. І вам до побачення, інтернету немає. Коротше, є один лайфхак, як можна обдурити компанію M S C. Треба установити проксі-сервер. Називається EveryProxy. Включаємо H T T P, включаємо SOCKS для Viber, якщо треба Viber настроїти. Включити проксі-сервер і порт. Все, у нас працює інтернет.
Для любителей айфонів така штучка пройде тільки, якщо з вами буде друг з андроїдом. Щоб вижити на балконі, треба не перелазити через оці перила, триматись подальше від них і не заглядувати вниз туди. Бо може закрутитись голова, і ви останетесь в Атлантичному океані. Виживання в ліфту. Значить, для того, щоб не пропустити сніданок, користуємося сходами, щоб не застрягнути в ліфту. Ну, і не тільки через це, а через те, що всього нам було два поверха піднятися. І для того, щоб вижити в буфеті, треба проснутись хоча б раніше одинадцяти тридцяти.
На п'ять минут.
Треба зробити один круг. Круг обхода по буфету. Набирають їду в самих перших рядах, і потім в них нема місця в тарілці. І сама цікава їда, до якої вони доходять, вони вже її не беруть. Тобто ми робимо круг почёта вокруг буфета. Екстремальне шоу «Останній виживший в круїзі», оставайтесь з нами. Щоб вижити в круїзі, треба не переїдати. Тому що можна переїсти і весь круїз провести в... Значить, ми зробили круг почёта по буфету. Зараз Аня набирає калорій на наступний день. Щоб вижити в круїзі на сніданку, треба брати поменше. Як казала моя мама, кусай поменше і надовше хватить. Беремо потрошки, но ходимо часто.
Але частіше.
Виживаємо, виживайте з нами.
Two, three, four, and one, two.
Для того, щоб вижити після ранкового сніданку, треба йти на вправи.
Але люди.
Їсти небагато і займатися.
Ні, їсти по чуть-чуть декілька разів.
Добрий вечір. Ага.
Set, one, two, continue, one, two, chest set, one, two, and clapping. Three, four, and stage, pull and tap, tap.
Кожний ранок і вечір міняють постіль.
Кровать міняється. Так, що тут виживати не прийдеться. Тут прийдеться просто приймати це, це як воно є. Саме паляще сонце, час дня. Щоб вижити в це паляще сонце, не забудьте з собою на круїз sunscreen. Якщо забули і зробили так, як ми, то тоді прийдеться ходити, лазити і його шукати. Ах, сонце шпарить. Корабль тащить гори піску. Куди він їх тащить? Де не хватає? В якій країні не хватає піску? Середа, нам осталося продержати ще два дня. Завтра висадка на остров. Сьогодні у нас е, курси, курси бальних танців.
Сьогодні білий.
І вечір. Ми маємо бути біленькі.
Тут розставили кучу спецагентів. Зараз я їм покажу, тихенько знімлю, щоб він не побачив. І вони працюють на компанію, в общем, проти нас. Оце один з них, бачиш, спецагент номер один. І вербують нових, нових учасників. Зараз я вам покажу. От ще один агент слева. Приглашає нас. Hello. Но ми відказуємося, спасибо. No, next time, thank you.
I wanna be kissed by you alone. I couldn't aspire to anything higher than to feel the desire to make you my own. Ba-dum, ba-dum, ba-diddly-dum. Woo!
Side to side. One, two, three, and Ми йдемо їсти.
Так, ми йдемо куди? Опять?
Як опять? Ми ще не вечеря.
Багами, остров Nassau. Диви, скільки десантури тут висадилось. В общем, всі йдуть. Всі йдуть виживати на цьому острові. І ми теж попробуємо. Багамські острови — це щось там більше сімсот островів входить в них. І тільки половина з них заселена. Це стоять агенти, сразу малобдительних десантників вичисляють і склоняють їх до різних видів розтрат. Диви, теж агенти.
Таксі.
Выход в город. Музика, пірана. Выход з порта. І тут куча агентів. О, поліція на велосипедах.
Поліція.
Идем, переходимо. Ah, thank you.
Hello guys, taxi buddy.
Scooters, scooters. Британська колонія. Багами.
Воно ще один е, інтернет.
Угу. Армія з автоматами. Красота.
Угу.
<laughs> А, дивись, вон, он наш карабчик, карабчик стоїть.
Да.
You can cook everything here, right?
Yeah, everything.
Okay. Everything. Він каже, якщо ти підеш там лобстерів принесеш мені, то я тобі їх пожарю. Хороший?
Угу.
<clears throat> Такі, як наші, чи ні?
Свіженький. Да. Мені даже кажется, хочеш попробовать?
Угу.
Угу.
Смакота.
Угу. Слокий.
Баунті, райська насолода. <laughs> Зверніть увагу, тут лівосторонній рух, так як у Британії. Давай подивимося, яка водичка чиста.
Нас завербували. Чувак нас склоняє до поїздки на таксі. Окей.
Yes, sir.
Yes, thank you. <laughs> Зразу агенти предлагають стільці, джетски, umbrellas.
Jet ski. Jet ski.
Everything. Your office.
Where you guys? My office. Yes.
Your office. Good.
Indeed. Where you guys from?
Ukraine.
Ukraine?
Yes. You know Ukraine?
Oh, far. Yes, I know. A lot of nuclear weapons.
In Ukraine?
Ukraine, big.
No.
Yes, they are big in Ukraine.
Big?
Is like number three with top nuclear weapons. They just don't use them.
Yes, yes. It was before weapons.
Now, no more.
They break them down.
Це черепаший рай. Дивись, скільки тут черепашечок. Диви, представ, скільки тут цих черепах.
Дивись, диви, вилазять, вилазять, вони чують голос і не...
Угу.
<laughs>
А там наші круїзні лайнери стоять. Фері ходять на всякі Blue Lagoon. Ми зараз на мосту. Ідемо. Треба попробувати багамський коктейль. Поліцейські на таких ховербордах. Royal Bahamas Police. Segway. Отакий от поліцейський Segway. Стаєш собі і поїхав преступників ловити. Тут такий базар. Скільки доларів тут прицеплено в чуваків. Кожний підписався на доларів, це не тільки на потолок, а й на стіни. Отут куча-куча таких от станцій. Люди приходять, їм роблять прически. Виживші повертаються на корабль. Так, ми йдемо на наш корабль. Час буфета. Налазились. Скільки ми сьогодні шагів находили?
Ой, сейчас гляну, ну уже, наверное, тисяч двадцять.
Тисяч шістнадцять?
Ні, більше.
А ну давай дивимося. Провірочка. <clears throat>
Щас. Дивись, вгадав.
шістнадцять. Вгадав.
<laughs>
Деякі американці живуть на круїзах. Тому що круїз коштує дешевше, ніж оренда там будинку, наприклад, в Флориді чи в Орегоні, чи в інших штатах. Дуже багато американців-пенсіонерів переходять на життя на круїзах.
Бо тому що тебе кормлять три рази в день, розвлікають кожний день.
Кормлять, міняють постелі.
І програма. Постійно розвлікають. Хочеш танцюльки, хочеш співай, театр, шоу, крафт, поділочки робити, басейн, загорашки.
Ну, це то, що заслужили американські пенсіонери, правильно?
Ну, от пахали.
Отпахали. Ми теж.
І все, і ми. <laughs>
<laughs> Так, наш M S C Cruises. Зустріли ребят Royal Caribbean.
Це слідуючий той крутий.
У них теж в Royal Caribbean теж є свій острів. Такий же штучно створений, і вони своїх круїзерів везуть на цей острів.
Сьогодні вечеря в італійському стилі. Bye-bye. Тепер ми от якраз на виході.
Bye. Thank you.
Thank you.
Thank you. See you again.
See you.